Яке прискорення вільного падіння в космічному кораблі, що знаходиться на висоті, яка дорівнює 3 радіусам Землі? Запишемо коротку умову до цієї задачі. Ми знаємо із задачі, що корабель знаходиться на висоті h, яка дорівнює 3 радіусам Землі. Запишемо це як h дорівнює 3 радіуси Землі. Також ми знаємо, що мова йде про Землю, отже, ми можемо записати масу Землі, яка дорівнює 5,98 на 10 в 24 степені кілограм, і радіус Землі, який дорівнює 6400 кілометрів, або переведемо в основні одиниці вимірювання 6,4 на 10 в шостій степені метрів. Також в цій задачі ще варто записати значення гравітаційної сталої. G велика дорівнює 6,67 помножити на 10 в мінус 11 степені, ньютон помножити на метр в квадраті розділити на кілограм в квадраті. Знайти потрібно прискорення вільного падіння на певній висоті h. Запишемо вираз для знаходження прискорення вільного падіння. G маленька дорівнює G велика помножити на масу планети, у нашому випадку масу Землі, і розділити на відстань від центра планети до висоти, на якій знаходиться тіло. В нашому випадку це радіус Землі плюс h. І піднести цю відстань до квадрату. Звернемо увагу, що h дорівнює 3 радіусам Землі. Перепишемо цей вираз з врахуванням значення висоти h. Підставимо усі значення, адже вони відомі, і знайдемо прискорення вільного падіння на висоті h. Провівши всі необхідні обчислення, знайдемо, що прискорення вільного падіння на цій висоті буде дорівнювати 0,61 метр поділений на секунду в квадраті.